Так, привіт, громадо. Сьогодні неділя. Рішив снять вам показати, як розвивається моя пшеничка. І подивитися, що тут відбувається. Це ж ця пшеничка, нагадується, підживлена два рази <clears throat> селітрою. А оцей кусочок отут взагалі не підживлений. Не знаю, чи буде видно. Ну, як вам показати. Коротше, що я замітив? В принципі, кущення як не було, так і нема. Ну як, може щось ось, якийсь листочок щось виліз. А так нормально. Стебла, в принципі, тут набагато дебеліші. На оці, що підживлена, ось, бачите? Листок такий хороший, широкий. Як так? Ну, нормальний листок я бачу. Вже вона така сантиметрів 40 величиною. Така чудова. А на цій, що ось не підживлена, явно, бачите, тут скільки, ну ось тут є хоч листочки відмерші внизу. А тут подивіться, скільки листочків внизу відмерших. І ось дивіться, якась хвороба, ну як тако ближче підвести, ну на листочку, бачите, кожний листочок знизу практично. Ось знизу, бачите? Пораження, ось такі точечки, цяточки. Не знаю, що це. Ну, от нехватки азоту ж такого не може бути. Це просто, я це замітив такий факт. Коли хорошо даєш азоту, болячки практично не чіпляються. Тут більш-менш чисто. Ні, тут, а на цьому листочку теж. А, це, в принципі, в стороні. Це ця вона може і не підживлена ось. В стороні теж є. А отут, де я іменно кинув конкретно, дивіться, тут геть чисті листки. Ну, можна сказати. І листок, дивіться, які ці стебла. Товстелезні такі, ну конкретно товсті. Тут практично єдинічні такі товсті, а то все тонюсіньке, тонюсіньке. Все тонюсіньке геть. І ця болячка. Так що пишіть, коментуйте, що це за. Ну, понятно, в цих условиях не поймеш, на полі геть друга ситуація, але все одно щось можна поняти. Що азотне удобрення свою роботу робить. Тобто, якщо дасиш хорошо азотне удобрення, болячки. Це ж один, помню, один год таке було, що чи хто знав про травителі семян, про все остальне. Ну, це тільки ми починали, помню. І дали ми, наверно, по 100 кг, багато селітри не було. І там підживили, там було у нас, не пам'ятаю скільки, 50 гектар пшениці, там підживили практично всю, і там, може, гектара 3-4 не хватило.
То там пшениця була ужасна. Головньою побита капітально. Там практично пшениці не було. Ця пшениця, що була нормальна, вона була та підживлена. Ну, не так. А та іменно вся була з головньою. Так що 100 кг даже селітри спасло її від головні. Так, ну тут, я ж кажу, чудові листя. Так що я вважаю як. Якщо здорова рослина, сильна, то до неї болячки не чіпляються. Якщо воно щось не вистачає, то до нього все потім чіпляється. Це смисл в чому. Бачите, тут воно таке тоненьке, блідненьке. Ну, понятно, що сонця немає такого, як треба. Ну і так видно. Так, все, всім пока. Пишіть, коментуйте.